Академік, як письменник, як практик, державний службовець, між іншим, вважаю, дуже цікавлюся питаннями науки і концентрації науки, літератури в якихось місцях, таких як бібліотеки. І мені дуже прикро, коли я, побувавши в парламентській бібліотеці на Подолі, попросив журнали деякі. І мені цього року відповіли, що цю, е, е, на цей рік ми не виписали майже ні одного журналу. Тільки приходиться розвести руками. Парламентська бібліотека, це філіал на Подолі, немає достатньої кількості журналів. Є журнали в центральній бібліотеці парламентській, а от в філіалі немає. А що вже казати про бібліотеки районного такого значення? Там взагалі журнали, газети не надходять. А я, да й всі інші вчені, письменники, журналісти хотіли б зайти в бібліотеку і одержати там всю ту інформацію, яку мені потрібно. От і мені, наприклад, я про бібліотеку імені Панча. Я працював над е- книгою «Україна і Микола Гоголь». І мені прийшлося сюди, в цю бібліотеку ходити, тому що вона недалеко від мене. Це мені дуже зручно. І багато я взяв літератури там, першоджерел, дякуючи, що його зберігають люди там, яка мені допомогла дуже багато, ця література, написати книгу, ну, писати книгу «Україна і Микола Гоголь», де я хочу повернути Гоголя в Україну, а не щоб він був десь там за кордоном. От. Тому я вважаю, що бібліотеки Такі, як зараз є в району, наприклад, як бібліотека імені Панча, бібліотека також не дуже далеко Гоголя, інші бібліотеки, на Подолі є цілий ряд бібліотек. От вони повинні існувати, їх держава повинна підтримувати і, і а, виділяти кошти для того, щоб забезпечувати літературу, літературу, яка виходить. Дійсно, комп'ютеризація дає можливість впроваджувати електронні такі методи літератури, але ніколи не може людина, ну, творчо мислити, якщо вона не спілкується безпосередньо із конкретною літературою. Ми ще не дійшли до того. Це тільки коли май-, людина майбутнього, коли вона, ну, коли ми перетворимося, тобто людина перетвориться, ну, я навіть не знаю, в що ми перетворимося, тоді, може, е, книги, журнали, газети, може, не потрібні бути. А зараз вони потрібні конче. Іначе і література, і наука загинуть, журналістика загине і так далі. От. Більше того, треба пропагувати, е, користуватися бібліотекою на всіх рівнях. Районні бібліотеки, обласні бібліотеки, центральні бібліотеки. Їх треба підтримувати, тому що казати, що вже все треба комп'ютеризувати, да, треба. Тому що повинна людина сісти, так як я знаю, в парламентській бібліотеці, там є багато вже, вони багато чого е, мають в комп'ютерах інформацію. Але це ще довгий час. Це ще довгий час. І тому потрібно, щоб було паралельно і існуюча література, газети, журнали і так далі. І переходити поступово до комп'ютеризації. Іншого виходу немає. Що ж стосується е, наповнення бібліотек сучасною е, літературою, періодичними виданнями постійно, то ми цим самим будемо підтримувати і розвивати зміцнювати духовність людини, тому що зникне література, зникне періодика, людина перестане думати. А коли людина перестає думати, то духовність в неї збіднюється. Бо, як говорив Вернадський, академік Вернадський, ноосфера формується духовністю людини. Якщо ця духовність не буде достатнім чином формуватися за рахунок того, що знищуються потужності бібліотек, значить, ми будемо дуже негативно впливати на ноосферу, а це біда для людства, як казав Вернадський.